Відтепер воєдино зливаються віками відірвані одна від одної частини. Саме так звучить текст акту злуки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. З того часу щороку, двадцять другого січня, український народ відзначає День Злуки, пізніше перейменований на День Соборності. На честь сто п'ятої річниці жителі та керівники Хмельницької та Тернопільської областей та депутати різних політичних сил традиційно зустрілись на річці Збруч.
Запашний хліб коровай. Вручаємо вам коровай на мир, на щастя і добро.
Усі присутні молилися за Україну, захисників та мирне населення. Всі голоси ніби злились в один, як і об'єднався український народ у боротьбі за мир та спокій.
В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках Україна об'єднувалася в Україні після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І сьогодні ми в двадцять третьому році Україна об'єднується заради захисту України. І сьогодні, можливо, для когось це є символічна просто дата або свято, але насправді це є важливе свято для всього українського народу. Бо коли ми єдині, ми непереможні.
Генетичний код українця – це гідність та свобода, і цей код наш народ буде відстоювати щодня, щохвилини, підставляючи своє життя під кулі, зазначає народний депутат України Сергій Лабазюк.
Сьогодні, на жаль, як понад сто років тому, нам знов приходиться боронити, відстоювати нашу свободу, нашу гідність, право на майбутнє через кровопролиття. Сьогодні найкращі сини і доньки боронять наші кордони. На жаль, ми щоденно втрачаємо їх, проважаємо, але вони залишаються в наших серцях, в нашій пам'яті. Ми традиційно, збираючись тут, говорячи про об'єднання, говорячи про ті плани, які ми ставимо перед собою, і керівництво України, і керівництво областей, і всі разом, кожен громадянин України на своєму місці творить майбутнє. Але в цей час ворог помилився, думаючи, що можна просто так вступити на нашу землю, відібрати, відірвати, відірвати життя. Сьогодні ми вкотре доводимо і через самоідентифікацію показуємо, що для українця гідність і для українця свобода – це наш генетичний код. Ми з вами всі разом точно здобудемо перемогу, здобудемо світле майбутнє нашим дітям, майбутнім поколінням. І це наш обов'язок.
Тому сьогодні, стоячи тут, я думаю, що кожен з нас в серці, подумками присягається на вірність Україні, на вірність українському народу. І ми зробимо все від нас залежне, щоб написано було в тій книзі, книзі історії, великими буквами, що Україна і українець є, буде обов'язково. Слава Україні!
Щороку у цей знаменний день керівництво двох областей зустрічається на одному і тому ж самому місці – містку річки Збруч, який з'єднує Тернопільську та Хмельницьку області, показуючи, що українське єднання не знає кордонів.
Для нас це місце єднання. Це місце пам'яті, те, що проти нас, проти нашої нації вже не одне століття точиться війна. Війна з тим самим ворогом, який завжди хотів нас завоювати, подолати, роз'єднати. Але ми вистояли.
Як радянська влада хотіла знищити все українське, так і російське керівництво зараз хоче зруйнувати всі наші плани, мрії. Та світле майбутнє у нашої держави обов'язково буде, наголошує голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк.
Ми сьогодні з вами вкотре зібралися вже на території Тернопільської області, щоб вже традиційно засвідчити важливий історичний факт – сто п'яту річницю з'єднання двох частин одного незламного народу, який впродовж багатьох століть бореться за свою незалежність, відстоює прагнення будувати вільну, цілісну державу для своїх батьків і для своїх дітей. Ще рік тому на території області по традиції ми з вами планували, реалізовували, будували, підписали тристоронній меморандум про міжрегіональну співпрацю між Тернопільською, Чернівецькою і Хмельницькими обласними радами. І переконана, що світле майбутнє в нашої держави точно буде. Адже сьогодні весь український народ, на жаль, наші діти, які вже будуть дітьми війни, проживають знову цей важливий і надскладний історичний момент. Нас знову хочуть знищити, знову хочуть роз'єднати, але тепер своєю незламністю, прагненням мати вільну, незалежну, цілісну державу ми продемонстрували всьому світу. І навіть не маючи зброї великої, при підтримці великої волонтерської родини, що українському народу точно бути, тому що ми гідно і достойно з перших днів, це вже майже рік повномасштабного вторгнення, майже дев'ять років подій на Сході, демонструємо, що російському, рашистському орку не зламати, не зруйнувати нашого духу, українського народу і незалежної держави.
Слава Збройним силам України, що ми сьогодні, колеги, маємо можливість вкотре засвідчити важливий історичний факт. Слава Україні!
Головне завдання українців – відновити та зберегти соборність нашої держави та повернути всі окуповані території. З цією метою ми повинні прокидатися та жити.
В кожного у нас, хто зараз е, прокидається вранці, е, в думках лише одне, що ми всі єдині, і ми всі як одне ціле працюємо на перемогу, працюємо задля того, щоб Україна була такою, якою ми її бачимо, для наших дітей, для наших батьків і для всього світу.
Зараз, як ніколи, українці повинні бути соборні та згуртовані навколо однієї мети – перемоги заради світлого майбутнього своїх нащадків. В єдності – наша сила.